Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, Присяду в хаті край вікна, І буду чути церковні дзвони, І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, І кожен клаптик черепцем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь схочу, сльозами вмию всі могили. зварю відвар і сперстечу, І вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб відран не залишилося й сліду. На наливки, повний збан і понесу її сусідам. Ми будемо удвох мовчать, хмілити разом, стверезіти, Ми будемо пошепки кричать і в небо китать жовті квіти, І сині айстери розцвітуть на полі битви під Херсоном, Червоні маки приростуть під Києвом, над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, Але готую я столи і промовляю, скоро, скоро. Ще день, ще ні, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.